Чи будуть акції на корм, так?
Всім привіт! <laughs> Емі лягла на газету, я принесла, щоб дивитися, які є акції.
Подивися, чи є акція на корм.
Назар каже, чи є акція на корм, дивиться.
Подивися, чи є акція на корм, добре?
Почитай собі.
І на рибку, так? І на сир, який ти любиш.
Ой, Різдво то закінчилося, але на носі Новий рік. Тому я вже активно готуюся, шукаю меню, пишу продукти, які треба купити. Для мене це взагалі самий ад, то купляти продукти. Це, ну, просто, це для мене такий капець, що я не можу, я то не люблю <laughs> всім серцем. Але треба. Я вам пізніше покажу, що я буду готувати на Новий рік. І я не знаю, може, треба якусь там нам програмку придумати, щоб нам було цікавіше, веселіше вдвох. Ще, коротше, буде видно. Отак от. Сьогодні я, до речі, проснулася, думала, що нині в понеділок, думаю, блін, треба йти до банку. Але потім дивлюся в телефон, <laughs> а сьогодні тільки неділя. Так що все окей. Я зараз трохи вже встала з ліжка нарешті, зібралася і йду, хочу повишивати трошки. Ну, а що ще робити? Ми поснідали, я салатиком снідала, Назар снідав тим грибним бульйоном ще вчорашнім. І отак, такі справи в нас. Не знаю, я би ще хотіла і почитати, і словацьку повчити, але то вже як вийде. Я зараз як займуся тим вишиванням, то, ну, то буде надовго. Назар ще тільки не встиг проснутися, вже зразу дивиться той серіал, коротше, він, не знаю, собі режим збив, то засинає дуже пізно. Я вчора дуже скоро заснула, до речі, і проснулася сьогодні <laughs> доволі пізно. Манюнька, ку-ку, ку-ку. А вона мене сидить і уважно, і уважно слухає. Треба буде ще сьогодні піти здати фляшки, і я хочу там в Лідлі ще купити крем-сир. Крем-сиру мені треба багато, а чому, я вам розкажу чуть-чуть пізніше. <laughs> Дуже треба багато. А там в Лідлі є такий самий, як мені треба. Він дуже схожий на Філадельфію, але дешевший. Бо зараз мені Філадельфію купляти, то, ну, я манала, <laughs> чесно. Вона дуже дорога. Що? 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 Пішли бавитися, бо ти вже не можеш. Треба тебе трохи позабавляти. Ту красуню всі так люблять, ви би знали. Та ви знаєте, я вам показую, ви бачите. <laughs> Тато обожає. Хоча він котів не любив, але цю маленьку так любить, що це капець. Зараз буде мяу-мяу. Емуля. Ай, як вона співає гарно. Зьо, забирати тебе? Крик душі. Крик душі.
Вау-вау-вау.
Ми вийшли сьогодні здавати фляшки. От, кажу, йдемо, купимо собі ж якоїсь хімії і кока-коли. Ну, а що той фільм дивитися не цікаво. Так, а так щось їсти до фільму, то цікавіше. Ах. Сьогодні такий вітерець противний, але погода прикольна. Каже Назар, що йому подобається така погода, як в Америці. Хоча він не був в Америці, я не знаю, де він це взяв, що в Америці така погода. А? Не знаю. Коротше, здали на 5 євро, той щось апарат тормозив, так капець. Стояли, певно, хвилин 20, здавали ті фляшки. Народ, я урвала три багета тепленьких, свіженьких, гаряченьких. Взяти ще курку копчену. То, що ми любимо.
Візьми до тих багетів.
Звісно, Кока-Колу, ми за нею йшли. Коротше, ми як завжди набрали, я вам покажу вже вдома. Нас ще мама кликала до себе, ну, писала, каже, приїжджайте. Але я не знаю, ми, напевно, не поїдемо, бо я хочу сьогодні бути вдома, віддихнути нарешті від тих свят і підготуватися до Нового року. Я оце вже Назарові пожалілася. Кажу, я вже не знаю, що варити. Я вже так наварилася за той весь період, що його в баню. Кажу, думай тепер ти. Каже, добре, робимо вареники, пиріжки з картоплею. Купили муки, картоплю. Все, без питань. Аби цей придумати що. А решта то таке, бо я вже чесно не знаю. Ще мені на Новий рік треба думати, що, а потім п'яте, десяте, потім знову закупка продуктів. Ну його в баню, мене вже то задовбало. Показую вам різко, що ми накупляли, і цей, і ми йдемо дивитися далі фільм. Так, купили папір, курку. Будемо курку зараз їсти чи зараз хімію?
Я не хочу зараз їсти.
Добре.
Ти хочеш їсти?
Давай, тікай, я ще теж не хочу. Муку, кока-колу, сосисончики. Такі я собі взяла чіпсики. Назар такі вибрав. Оцю такі вафельки наші улюблені. Сметанка, батони свіжі, ще досі теплі. Перейшли такий мороз і ще досі теплі. І картоплі 5 кілограм. Все, це вийшло в нас на скільки? 25. Ні, не 25, 15 євро. 15 євро. Да, маленька? Маленька? <laughs> Все, ми йдемо дивитися фільмець. Ой, холодно, холодно дуже сьогодні. Каже Назар, пішли, я щось перекусим. Та йдемо перекусим, боже. Але зараз Кока-колу вже випили. Зараз будемо дивитися, що там є. Ми купили курочку, чому б не перекусити? Ні.
На столі нічого не розклала.
Як не розклала? Розклала.
Картоплю поставив.
Тільки папір не поклала і картоплю не поклала, і все.
Та мені вже тут.
Конечно. Маленька, будеш їла? О, дивись, з'їла. Треба її накидати. Так?
Це треба викинути. І в нас є хлібчик такий свіженький, гарненький. О. Накрили такий стіл на швидку руку.
Постав чайника.
І їмо. А у нас точно ще вафельки є, можна щось якоїсь кави випити, ні? Бляха-муха, в мене так лущиться шкіра, це капець. Я собі так обдула, що то просто жопа. Малишка, виходь. <laughs> Розказую підписникам, що я собі так обдула дуже сильно цю щоки. Я тепер тебе розумію, що це таке. Коли ти ходив і казав, що тебе пече морда. У мене тепер теж пече. Капець. Ні, ну отако, якщо сидіти вдома, то нормально. Ну і тако, що, моє сонечко, диви, як вона проситься на ручки.
Де?
Давай, просися, дивись, Назар, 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 Назар. Блін, ти пропустив. Я маю на відео, я тобі покажу. Дивись, Емі, Емі, ходи сюди. Ходи, давай, ходи до мене, ходи. Та ходи. Ходи. Бачиш, як вона просить? Давай, ходи, я тебе беру. Беру тебе, беру, моя маленька.
Ай-яй-яй.
То любов моя маленька. Так проситься капець. А ще знаєте, коли я її беру, вона задніми лапками так підстрибує. Та? Манюня моя, моя манюня. Що я розказувала, я вже забула і я вже не згадаю. А, я розказувала, що я розумію Назара тепер, бо він казав, що його дуже писок пече, коли він обдув. А, і ще казала, що вдома тако нормально, десь обід нормально, але вечором вже починає тріскати. Я чую, що мені вже треба знову кремами мастити, бо це буде капець. А коли я намастила, то да, було супер. Фух, Назар напалив, як сказився. Йо-майо, в хаті духота страшна. Це капець. Я вже от навіть вікно трошки привідкрила, щоб не йшло трохи свіжого. Він каже, аж на 5 дав. Я думаю, блін, на 2 так гріє мощно. Треба виключати батарею. А він каже, я на 5 просто дав. Коротше, отак. Фух, жарко, жарко. Я, в принципі, люблю тепло, але жару ні. Тепло так. Я люблю, щоб було тепло. А от щоб жарко, то ні. А зараз жарко, дуже жарко. Ну, вже диявол малий, вже дихає як те. Що таке? Що з тобою? Що з тобою? Емі, будь чемна, будь чемна, чемна. То ненормальні очі вже, ненормальні. Емічка. Та вже все, на камеру не хочем гасати. Та, на камеру не хочем гасати. Не хочем, вже чемне дитя. Чекайте, я зараз виключу, що то буде робилося. Та? Ну ти подивися на неї. Ну я ще не бачила такого. <laughs> Зараз вона вуха назад, як дасть тобі чапалаха. Емі, покажи йому, на що ти здатна. О, вуха назад.
Каже, я тебе не боюся, ти чепуха. Не боїться мене, ти розумієш? Вона так навмисно дивиться мені в очі, каже. Ти що? Робить так губами, знаєш. Що за прикол? Ти бачила, як вона улетіла?
У нас вже півдруга година ночі, не звертайте уваги на моє <laughs> замурене дзеркало. Назар його десь знову затраскав. Коротше, я тільки що не доробила сторіс про підсумки 2025 року, що зі мною відбувалося, які події і так далі, як взагалі пройшов мій 2025 рік. Тому я викладу це все в інстаграм. Чесно, я б зараз виклала <laughs> все, але то вже запізно, я не знаю. Якщо я не стримаюся, то викладу завтра. А якщо я стримаюся, то викладу 30 числа, бо я планую все-таки 30-го викладати, не знаю. Бо завтра 29. Ну, коротше, отак. Будемо бачити. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити, коли вийдуть ті підсумки. Бо я не думаю, що я буду десь сюди відео вставляти. Або підписуйтесь на телеграм. Я посилання залишу в описі під відео. Ви собі там перейдете. В телеграмі я теж буду виставляти, мабуть, в першу чергу буде в телеграмі появиться, а потім в інстаграмі. Ну, я ще не знаю, я ще подумаю, я ще думаю. Так що отак. Моя маленька почула, що я говорю, прийшла до мене. <laughs> Все, всім па-па, вже пора треба йти спати. Побачимось з вами завтра.